Про ситуацію на фронті зараз поговоримо у свіжому своєму зведенні, зокрема у свіжих повідомленнях Генеральний штаб Збройних сил України говорить про те, зокрема от речник Андрій Ковальов, що Сили оборони України вибили росіян із позиції Оріхово-Василівки на Бахмутському напрямку. Ну і сьогодні було повідомлення від Американського інституту дослідження війни про те, що майже всі панівні висоти під Бахмутом Збройні сили України вже зайняли. Що це означатиме для подальшого просування? Адже напередодні було повідомлення про те, що ворог підтягує на цей напрямок резерви.
Ну, він не, не просто їх підтягує, він їх застосовує одразу ж. Він, ну, російська тактика одразу кинути в бій. Це дуже добре. Чому? Тому що ми забираємо територію навколо Бахмута. Ми далі, далі це забезпечують подальший, скажімо так, розвиток ініціативи Збройних сил України на цьому напрямку. Тобто ми зможемо далі ефективно просуватися, ми зможемо далі ну, взяти, ну, там, під контроль залишки міста Бахмут, тому що, на жаль, місто Бахмут, воно вщент зруйноване. І те, що ворог туди підтягує свої резерви, це поясниться тим, що він прекрасно розуміє, що Бахмут, і чому от саме вони так, ну, знаєте, для них це було таким ключовим пунктом. Це полягає в тому, що Бахмут дуже важливий, скажімо, транспортний вузол. От він дуже важливий як плацдарм, тобто, ну, навіть не саме місто, а от ті дороги, які знаходяться навколо нього. Це далі з Бахмута можна заходити в тил угруповання ворога, як і продовжити рух, наприклад, в Луганському напрямку, так і зайти далі в тил угрупованню, яке знаходиться в Донецьку, тобто просто пройти одразу ж по їх там оперативно-тактичним тилам. І для нас це дуже важливо. Проте, все одно ворог там зберігає дуже велику ще кількість е, свого і особового складу, і техніки, загалом військ. І е, поки що казати про завершення, там, от, ну, вчора просто так е, з'явилося інтерв'ю, в якому генерал Сирський так, ну, там сказав, що Бахмут для нас є символічний, це правда дуже місто, тому що там дуже багато загинуло е, наших побратимів. А, проте Бахмут, він є дуже важливим з точки зору продовження. Той, хто, ну, по суті, навколо Бахмута захопить ці транспортні вузли, той далі буде мати ініціативу для подальшого розвитку ситуації на Донбасі, в цілому на Донбасі та на Луганщині.
До речі, стосовно ситуації на Луганщині, ось там із доправленням боєкомплекту, із перериванням логістичних вузлів, що може на це вплинути, тому що за останніми повідомленнями, зокрема, яке озвучувало наше командування, велике там угруповання, яке, ну, так само і озброєно там до тисячі танків, зокрема, ворожих.
Дивіться, там це угруповання, воно просто, ну, зараз трошки панічні настрої, тому що воно ж не з'явилось там за хвилину. Це угруповання там знаходилось ще з е, кінця минулого року, початку цього року, це сімдесят тисяч приблизно там знаходилось.
Мгм.
Е,
А там ротація проводиться, чи це угруповання у сто тисяч, це, власне, ті, хто ще із...
ну, дивіться, там здебільшого ті, хто ще із.
Мгм.
І е, тут питання в чому, що воно, це угруповання, воно не приймало ж такої активної участі на, в боях, як це було на Донецькому напрямку. Бахмут, Авдіївка, ми згадаємо, Мар'їнка, Вугледар, от які були запеклі бої з, з, взимку, на початку весни, навесні цього року на цих напрямках.
Мгм.
А напрямок Куп'янськ-Лиман, він був, ну, зна-, такий, дово-, не скажу, що там також, там також відбувалися бойові зіткнення, проте таких агресивних спроб штурму там росіяни не вдавалися. І тому ці сили, можна сказати, вони відносно свіжі, вони непогано там, навіть, можна сказати, добре укомплектовані, в них там не так сильно вони зазнавали втрат техніки, і там зберігався от такий, знаєте, можна сказати, статус-кво. Зараз там росіяни накопичили і почали намагатися заходити в такі певні там всі, от вони почали два дні тому заходити в сірі зоні, якщо ворог починає, там їх було доволі багато через особливості ландшафту місцевості. І е, почали заходити, це значить, що готуються до активних штурмових дій. В принципі, ми на півдні також робимо. Е, і от зайняли, і вони швидко так почали з цього плацдарму намагатися вчора проводити перші свої, так сказати, так би мовити, атаки. Е, проте у нас там також дуже непогані оборонні рубежі. Ми були готові до того, що вони там підуть в активні наступальні дії ще наприкінці зими, тому що ми думали, що там будуть намагатись росіяни, скажімо так, відкрити умовно, там Бахмут був, Авдіївка, а тут вони умовно другий фронт на сході для того, щоб розсередити наші сили. Але вони там цього не зробили. Тому ми там готові, прекрасно готові. В мене є друзі, які зараз знаходяться на цьому напрямку. У всіх гарний настрій і готові зустрічати окупанта. І перші їхні, от вчора було повідомлення ввечері вже Ганни Маляр про те, що дійсно росіяни здійснили перші спроби штурму, які були дуже ефективно відбиті. І от так, ну, скажімо, от як, в вже, ну, от військовим язиком їм ще і, що називається, в спину, коли вони, в них не вдала спроба штурму, вони відступали, їм ще, що називається, в спину дуже добре наші хлопці накидали. Але будемо продовжувати дивити, на, дивитись за розвитком ситуації на цьому напрямку. Поки що росіяни це були перші, скажімо, проби пера з їх боку. Не варто вважати, що це вже були повноцінні спроби штурму. Техніки багато, особового складу багато. Е, основна мета за рахунок активізації цього напрямку – це <clears throat> змусити нас е, включити наші резерви, е, нав'язати їм значну велику битву, е, знизити, скажімо так, е, позбавити українську армію за рахунок свіжих і гарно підготовлених, укомплектованих резервів е, можливості посилювати наш наступальний, наступальний рух, для того, щоб зрештою перевести нас в ситуацію з такого сталого фронту і статусу кво, а це для вже політичного керівництва е, агресора є перш, ну, якби фундаментом для того, щоб знову бігати по всіх міжнародних організаціях і щось волати про переговори.
Про південний напрямок ще хочеться з вами поговорити. Та ж Ганна Маляр, вона ось днями говорила про те, що повільне просування якраз ось через мінні поля, про які ми, до речі, вже згадували зараз на Запорізькому напрямку. Але цікавить інше. В, не в одному зі звітів вже останніх Американський інститут дослідження війни звертає увагу на такий достатньо кепський моральний стан підрозділів, які там знаходяться, окупаційних підрозділів, які там знаходяться. Більше того, були повідомлення про те, що ворог здається у полон і здається штурмовими групами, за деякими повідомленнями, от, до речі, російських пропагандистських воєнкорів у свіжому звіті цитує Американський інститут дослідження війни, так от чисельністю до взводу одночасно кілька штурмових груп окупаційних здалося в полон на Запорізькому напрямку. Які справді, от як ви можете прокоментувати справді настрої там ворога і наскільки вони погіршилися після ось цього звільнення командувача окупаційними військами на Запорізькому напрямку, який вирішив розповісти про ситуацію погану в Росармії з забезпеченням, ротацією і так далі, зрештою його відправили у відставку?
Дивіться, ну, у них ситуація там дуже погана, і причому погана вона, от п'ятого червня, як ми почали перший рух туди, виявилась така дуже неприємна картинка, що в них лінії, лінії оборони, от є навіть там можна зайти на Deep State ресурси, побачити там Deep State, так би умовно намалював їх лінії оборони.
Так от, проблема в тому, що лінії оборони, вони ж створюються в декілька ешелонів. Якщо ти перший не можеш витримати, задача особового складу там з технікою відійти до другого для того, щоб там з тими силами, які вже є, стримати цю навалу ефективно. Тобто є певні буферні зони, між якими мають бути чіткі логістичні ланцюги. А проблема росіян в тому, що це хаотичне мінування, яке вони примінили через невпевненість в власних силах, полягає в тому, що коли перша лінія відходить, наприклад, до другої, то частина з неї, вона просто підривається на власних же мінах. А, і оце, і плюс факт поганого забезпечення, плюс додатково а, там знаходився певний резерв, який був сформований з тих військ, які відійшли з лівобережжя Херсонщини на Запорізькому напрямку. І от який буде моральний стан у воїнів, які бачать, що їх оперативний резерв, який в випадку має їм допомагати, який, мало того, вже включений в активну бойову роботу, його просто знімають, як мінімум його задача було забезпечити цілісність тилів. Його просто знімають і відправляють частково, зокрема, от і на той же Куп'янсько-Лиманський напрямок. От звідти зняли частину і відправили частину, відправили туди, частину відправили на Донецький напрямок і просто зняли отак от їх резерв. Резерву немає. Збройні сили України дуже активно відпрацьовують техніку, особливо засоби їх П П О, які прикривають сухопутні війська, засоби радіоелектронної боротьби і, перш за все, артилерію. А російська армія, ну, російське командування, командування в російській армії, воно не може воювати без переваги в артилерії, тому що це ще радянське вище командне училище імені Фрунзе, яке знаходиться в Москві. От вони там навчають, що вони воюють з перевагою в артилерії, от яка, ну, до, до правди сказати, у Радянського Союзу була шалена перевага, там, наприклад, в Європі над країнами НАТО саме в артилерії. А от в Росії, ну, вона вже по, за якістю стала, ну, набагато гірше, за рахунок чого на полі бою вона просто програє нашій. А от ця контрбатарейна робота, коли, скажімо так, артилерійська дуель, можна сказати, от в артилерійських дуелях росіяни вщент програють за рахунок більш низької якості самої артилерії і за рахунок там гіршої роботи засобів, е, ну, це також один з засобів радіоелектронної боротьби, це контрбатарейні радари. От в них вони там гірші, ніж у нас зараз. Е, і е, за рахунок цього, плюс свої вони втрачають ще ефективно. Е, за рахунок цього, от накопичення, плюс, звичайно ж, з проблем з постачанням, е, там вони, ну, перманентно вони є у всій їх армії, не, не варто їм сильно е, приділяти уваги, тому що, от, знаєте, вони просто, ну, росіяни не вчились з цим жити, що називається.
А, і за рахунок сукупності цих факторів, дійсно там, ну, стан дуже поганий, тому що, ну, вибачте, коли ти розумієш, що ти може, маєш відступити, в тебе маршрут, тобі командир пояснив от маршрут для твого відступу для, та перегрупування, ти по ньому відступаєш і там половина твого підрозділу просто підривається на мінах, де ви думали, що не заміновано. А друга половина, яка нібито вижила і перейшла на там якусь запасну позицію, і приїжджає генерал, який взагалі без роздумів, без можливості там посилення, там, перепід, ну, скажімо, посилення, перегрупування, просто тебе тут же за декілька годин відправляє далі відбивати позицію з якимись радянськими гаслами. Що як же ж це, що ж це таке, ми ж маємо, ви що, за кожен сантиметр боротися. Тебе просто кидають тут же на м'ясний штурм, на щойно втрачену позицію, і ви просто друга половина так, також гине. Оте, що там є, то, звичайно, який е, моральний дух. Плюс також дуже сильно впливає е, сама, ну, робота Збройних сил України, тому що дуже там важкі бої при цьому, але Збройні сили України, ну, вони від зараз там відпрацьовують, от хлопці саме, які на місці, дуже-дуже, е, ну, філігранно. От вчора з'явилося фото і відео е, хлопців, екіпаж Б М П Бредлі два, е, який в, зміг, зміг в бою знищити близько двох взводів російської піхоти, це екіпаж і машина три людини, а також два танки.